Шановні аграрії, доброго дня! Станом на 13 вересня ми з вами перебуваємо на Вінниччині. Поряд зі мною регіональний представник Дмитро Бандровський.
Доброго дня. Ми знаходимося в агрофірмі «Ольгопіль», Елітна Сінгосп. Хочемо вам представити якісне протруєння насіння нашим протруйником Ламардор Про.
Тому запрошуємо до огляду. Тобто, шановні колеги, ось ви бачите, що подається насіння пшениці, вже очищене від домішок, всяких від пилу. Далі воно потрапляє на місце власне протравки нашим протруйником Ламардор Про. І потім йде на шнек, який там всередині, ось ви можете бачити фото, який вже рівномірно розподіляє нанесення діючої речовини. І після того ми йдемо на бункер, де, власне, ви можете бачити вже, що висипається насіння, яке протруєне. На фото ви можете бачити якість нанесення протруйника Ламардор Про. Вона є дуже високою, ця якість, прокрашена навіть борозенка. Тобто це свідчить про те, що насіння захищене на всі 100%. Останнім етапом є вигрузка протравленого насіння вже в бігбеги, запаковування, попереднє, звісно, таке зважування і транспортування його на критий тік. Поряд зі мною знаходиться Олександр Миколайович, головний агроном агрофірми «Ольгопіль». Олександр Миколайович, скажіть, чому саме зробили ставку на продукт такий, як Ламардор Про?
Ну, дуже просто, що, так як Ламардор Про має в собі таких чудових три діючі речовини, які дуже якісно контролюють на первих порах розвитку пшениці на даний час озимої,
Комплекс патогенів, так?
всі патогенів, які діють до наступного вже обробітку там, по вегетації. Ну, тому що, мабуть, ну, не бачу кращого варіанту на сьогоднішній день. От ми ним працюємо, маємо хороші показники.
Нам потрібно вирощувати так, як елітна сінгосп, не тільки там класні показники по продукції, як продуктової пшениці, ще і здоров'я, і якісне насіння.
Ну, тобто не тільки для себе готувати насіння, а ще й для господарств, які хочуть придбати.
Да. Для господарства готувати на продаж і не, да, і на цьому ми зупинилися, на цьому препараті, працюємо, маємо, ну, бездоганно працюємо на даний час, поки що, да. Тому ним працюємо.
Олександр Миколайович, дякуємо вам за співпрацю та бажаємо вам гарних врожаїв, високих показників, ну і, звісно, прекрасних премій.
Дякую вам. Дякую, дякую вам також.
Дякую.
Шановні аграрії, щойно ви побачили технологічний процес протруєння насіння в елітному насінневому господарстві нашим продуктом Ламардор Про.
Відповідально ставтеся до протруєння, його якості та вибору протруйника, оскільки це фундамент, який ви закладаєте ще з осені. І цей фундамент має бути міцним, щоб на наступний сезон ви отримали високу врожайність, звісно таки, якість насіння і високу прибутковість в господарстві. Тому ми вам бажаємо гарних врожаїв, вчасних опадів та мирного неба над головою. До наступних зустрічей!
Дякуємо.